Віце-президент США Камала Гарріс у лютому дві тисячі двадцять другого року, за лічені дні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, відхилила запропоновану українською стороною ідею превентивних санкцій проти Москви. Про це йдеться в матеріалі британської газети «Тайм». Засоби масової інформації зазначає, що незавдовго до Великої війни в Україні відбулась зустріч Гарріс і Володимира Зеленського на полях Мюнхенської безпекової конференції у дві тисячі двадцять другому році. Обидва співрозмовники тоді погодились, що напад Росії з великою ймовірністю станеться найближчим часом. Зеленський закликав США ввести превентивні санкції проти Росії, заявивши, що це змусить Владіміра Путіна переглянути своє рішення про вторгнення, а також надати Україні всю необхідну зброю, зокрема зенітні_системи, винищувачі та артилерію. Гарріс відкинула обидві пропозиції. У Білому домі пояснили виданню, що США вважали загрозу санкцій ефективнішим засобом стримування, аніж їхнє запровадження, а надання Україні зброї могло б зміцнити переконання Путіна в тому, що Україна є державою-клієнтом НАТО. Віце-президентка Гарріс була рішучим прихильником тривалої підтримки України з боку США і неодноразово висловлювала непохитну прихильність підтримці народу України, який захищається від жорстокої агресії Росії, додав співрозмовник. Зустріч дві тисячі двадцять другого року задала тон у відносинах Зеленського та Гарріс, які ніколи не були особливо теплими, стверджує видання. Як ми вже писали, рейтинг_довіри до Гарріс різко зріс, у той час, як у Трампа знижується.